Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді ніж від компанії Due Buoi 224P-SP-OT. Цей ніж має пряму ріжучу кромку з гострим кінчиком, а з протилежного боку на руків'ї закріплений латунний язичок. Такий ніж використовується для щеплення в приклад, наприклад, або для певних операцій окуліровки. Виконувати окуліровку в Т-подібний розріз таким ножем буде незручно. У нього кінчик є прямий, а не загнутий догори. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина цього ножа 190 мм, довжина ріжучої кромки 55 мм, а вага його 60 г. Лезо виготовлено з високовуглецевої сталі С100 і загартоване на твердість порядка 59 одиниць HRC. Це лезо призначено для роботи правшою, тобто спуск в нього виконаний з лівого боку, спуск правильно зроблений лінзою в ноль. З правого ж боку лезо є абсолютно рівне. На лезі з лівого боку є невеличка така от фасочка, проріз, для того, щоб було зручно підчепити нігтем лезо і відкрити ніж, коли він знаходиться в закритому положенні. З лівого боку на лезі ми знайдемо виштамповку логотипу Due Buoi. Руків'я виконане з пластику, зібране на латунних клепках. Всередині руків'я є латунні лайнери, а також металевий замок, який виконує фіксацію леза в закритому і відкритому положенні. В завершенні руків'я знаходиться досить великий латунний язичок, яким зручно відгинати кору, коли ми проводимо певні види щеплення. Придбати ніж 224 P-SP-OT ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!